Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео знову з парку. Розпочинається в мене ярмарка. Сьогодні п'ятниця, десята година ранку, я вже розклалася. Моїй сусідці привезли лише робочий, робочі сумки, а вона буде трішечки пізніше. І я вас запрошую зі мною провести три дні у парку. Будемо працювати. Планували на два дні, дощ по прогнозу стояв на неділю, але вже ні. Вже нема дощику, тому, скоріш за все, це буде три робочі дні. Збирається вже виїжджати паровозик, буде сьогодні діток катати, парк порожній, але а, сподіваємося на, на краще. Сьогодні погода така, то сонечко заходить, то сонечко виходить, але будемо сподіватися, що буде не дуже жарко і будуть гарні продажі. Якщо вам цікаве таке відео, якщо ви любите спостерігати, як в мене проходить робочий день у парку, я вам раджу підписатися, написати приємний теплий коментар і не забудьте взяти з собою в'язанечко. Буде влог цікавий, насичений, і буду вам все розказувати, показувати, під'єднуватися. Ось так виглядає мій робочий стіл. Змійка одна, до змійки ручки так і не дійшли, жабок також не підв'язала. Буду сподіватися, що цього асортименту мені вистачить. У нас сьогодні в парку знову косять траву, буде сьогодні весело. Будемо сьогодні з ароматами сидіти і будемо продавати багато іграшок. Я сьогодні взяла з собою багато плюшків. У мене сьогодні по плану пов'язати плюшку. Новенькі іграшки в мене є. Це ось така ось бегемотика і ось така ось красунечка корівка. А я очікую сьогодні на гарні результати у плані в'язання. Сподіваюся, що я встигну сьогодні багато вив'язати плюшевої ниточки, тому що вчора її розкладала свої новенькі запаси і вже ледь їх впихнула. Так що треба багато в'язати плюшки, вив'язувати весь свій асортимент. Бажаю всім приємного перегляду, рівненьких стовпчиків і запрошую до цікавого відео. чотири години дня, а в мене продано п'ять лотерейок і дві маленькі іграшки. Це ось таке ось лисенятко маленьке і ось така ось жабка. Все, більше продаж в мене немає. Трішечки сьогодні по-іншому розклала свій стіл, ось так поставила плюшики, вони величенькі, що приваблювали увагу, і продовжую в'язати змійок і їжачків. Прийшла моя подружка, ми з нею вдвох сидимо, працюємо, людей не дуже багато, сонечко вже сховалося, ми вже у тіні сидимо і а, працюємо і відпочиваємо. Сьогодні дуже-дуже слабенький день, подруга засмучена, настрою немає, але, але я ще тримаю хвіст пістолетом, очікую ще на вечір. Можливо, ще вечір буде активний і хочеться ще суботу-неділю також добре попрацювати. Прогноз погоди вже показує, що буде сонячно, вже дощика нема по прогнозу, тому ми плануємо ще й вийти у неділю. Ви бачите, що людей дуже мало, але багато з візочками ходять мамочок і сподіваємося на продажі. Люди почали рухатися, закінчився мультик, починається наступний. У мене придбали ще два котика-колобочка, в мене придбали жабенятко по ем ка від Жені. А ще продала одне сердечко патріотичне і все. Але вже потроху рухається, ще дві лотерейки продала. Людей стає все більше і більше. У мене день буде сьогодні довгий, я буду сьогодні до дев'ятої години працювати, а наразі вже шоста година вечора. Ще три годинки треба посидіти. Як для п'ятниці непоганий результат. А, ще їжачка, ще одного їжачка в мене забрали. Нарешті у моєї подружки почали трішечки купляти, а то в неї сьогодні настрій був не, не дуже гарний. А ви питаєте стосовно лотерейки, я вам обов'язково завтра буде пустий парк, буде тихенько, я вам завтра вже зніму, розкажу, покажу, як виглядає лотерейка, як я її проводжу і покажу вам, які я кладу туди призи. Ну, це вже буде завтра, коли ми вийдемо на новий робочий день. Пішла я далі працювати, продавати свої чудові іграшки. Дев'ята година ранку, субота, а я вже в парку. Під'єдналася показати вам порожній парк, сказати, що настрій сьогодні бомбезний. Знову хочеться повторити вчорашні результати. Вчора було досить непогано. Стієчка з брелочками вже майже порожня. Лотерейка потроху просувається і невеличкі іграшки купляються. А великих іграшок в мене купили лише одного зайчика по ем ка від Яни Холод плюшевого. Це була сама велика іграшка, яку в мене вчора придбали. А все решта таке було маленькі, скромненькі іграшки. А брелочки, жабенятка.
Пару котиків, колобочків в мене придбали. Змійка поки одна, на неї не звертають увагу. Я вчора зв'язала дві штучки за день і два їжачка. Так що сьогодні додам їх до асортименту. А стосовно лотерейки, ви в мене питаєте, як вона виглядає і що вона собою уявляє. Це ось такий ось у мене стоїть коробочок, підписана лотерейка, вартість цієї лотерейки. Таким чином я а, людей до себе закликаю. Відкриваю коробочку, вони питають, що це означає лотерейка. Я їм показую призи, які в мене є призи. У мене в'язані призи є, є в мене дерев'яні брелочки, ось такі ось я підкупила, і в мене є ось такі ось залізні брелочки. У розпаковці покупок я вам це все знімала, показувала і давала посилання, де це я замовляю. Ось так виглядає коробочка з призами. І в мене є ось такий ось блокнотик. В блокнотику написано, який номерочок, чого вартий, що можна отримати за номерочок. І ось такий ось у мене закритий коробочок. Люди обирають собі номерочок. Це в мене звичайне лото, до тридцяти штучок поклала. І на вихідні мені достатньо цих, цієї кількості. Ну, це поки, це поки начало. Дивлюся, пробую. Перший раз дуже зробила дорогенькі подаруночки. Перший раз навіть лотерейка пішла у мінус, тому що я обрала багато в'язаних іграшок, а дерев'яні залізні поклала трішки менше. Думаю, подивлюся, як люди будуть реагувати, а після того вже буду додавати або збільшувати кількість дерев'яних і залізних брелочків. Ну, людям сподобалися і дерев'яні, вони і цим були раді. Не всі, звісно, багато хто хотів і отримати іграшку. І давайте поміняємо, давайте я іграшку краще візьму. Але ні, умови для всіх однакові. Така ось у мене лотерейка. Ну що, я пішла знову в'язати. Сьогодні знову багато планів на в'язання. Пішла пити каву і очікувати своїх друзів. Сьогодні прийде і е, хлопець з камінням, і дівчина з прикрасами. Очікую на них, очікую на відвідувачів, а вам бажаю рівненьких петельок. Ви в'яжете, я знаю, що багато дівчаток в'яже зі мною під мої відео, тому я намагаюся їх, їх на якомога довшими знімати, щоб вам було під що пов'язати.
А, сподіваюсь, вам такий формат відео також подобається і ви з великим задоволенням заходите і дивитесь мої відео. Четверта година дня. У мене продано дві іграшки і одна лотерейка. Першу іграшку в мене купили котика. Котика купили мене ще зранку, плюшевого. Я таких в'язала вже декілька штук. І а, довгий час я сиділа без продажів взагалі. Не питали, не підходили, взагалі нічого. А потім мене придбали ще одну лотерейку, виграли в'язане морозиво і а, знову затишшя було. Посиділа без відвідувачів і купили в мене останню іграшку, предостанню чи останню, не знаю, як його вірно казати. А, але купили в мене ще одну іграшку, це в'язану качечку. В'язану качечку, яка в мене затрималася вже два роки. Я її катала, нарешті її забрали. Сидимо, очікуємо відвідувачів. У моїх друзів також не дуже сьогодні активні продажі, але в нас є ще час. Вчора ввечері непогано попрацювали, вчора було багато людей, тому сидимо в очікуванні. В'яжу, але сьогодні потроху в'яжу, сонечка сьогодні немає, сьогодні похмура погода. І також і в'яжеться похмуро потрішечки. А завчора гарно попрацювала, вчора зв'язала аж цілих чотири іграшки. Тому буду далі пришвидшувати свої темпи, щоб сьогодні якісь в мене були результати підв'язані за день. Неділя, а я тільки знайшла час під'єднатися. Вчора трішки попрацювала, як для суботи поганенько, але в цілому, якщо брати і п'ятницю, і суботу, то непогано. Показую вам трішечки асортимент із своїх друзів, і свій, і буду вам розказувати. Вчора в мене ще придбали два котика колобочка на останок, два зайчика сьогодні магнолії плюшевих забрали, дві лотерейки сьогодні і продала сьогодні ще дві жабки. Дві жабки по ем ка від Жені. Це і всі мої сьогодні продажі. Не багато, не мало. Сидимо, ще очікуємо. Люди поповнюються, чималенько людей стає, але поки, поки, поки не активні люди. Більше подивитися, більше позаглядати. А, ще одного сьогодні котика продала, котика, котика колобочка, і це і все. Одне дуже радує, що сьогодні не дуже жарка погода. Сьогодні похмурий день, без дощика поки, слава Богу. Вчора трішки накрапував. Часу не було вчора і настрою під'єднуватися, але я працюю. Підв'язую потроху, підв'язую.
І <laughs> готових поки, на жаль, нічого немає. Ото в'язані тільки були плюшки, а, змії і їжачки, а все решта поки тільки в'яжу запчастини. Люди вже потроху сходяться на просмотр фільму. Сьогодні ми прийшли пізно, сьогодні день, здається, коротший. Я з дванадцятої години тут а, сьогодні у парку, а так зазвичай з дев'ятої приходжу. Нагадаю ще раз, дуже багато ви питаєте, що це за місто, що це за парк. Це місто Дніпро, це парк Зелений Гай. Це моє постійне місце, я тут постійно працюю. У кого є бажання, хто з Дніпра, приходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом. Буду дуже рада новим знайомствам. Не соромтеся, ми всі люди, ми всі творчі, знайдемо спільну мову, про що поспілкуватися. Тому буду чекати усіх у гості. Трішечки ще піду пов'яжу, попрацюю і тоді під'єднаюся, вам ще покажу. А ні так, як зазвичай це роблю, зранку наступного дня, тоді вже під'єднаюсь і покажу, розкажу спільну таку картинку, об'єднаю і розкажу, як це все пройшло. Це якщо буде дуже голосно сьогодні і не вдасться мені під'єднатися, вам щось розказати. Бо зазвичай по вечорам дуже голосно грає музика і не дає потім можливості нічого казати. Наш місцевий паровозик. Сьома година вечора. Люди є, вже дивимось фільм. А парк не порожній, але продажі маленькі. Продала п'ять лотерейок, продала одного котика колобочка і продала дві змійки. Це і всі мої продажі. Ще очікую на чоловіка. Сьогодні години до восьмої до дев'ятої сказав, буду сидіти. Сьогодні в нього справи. Тому ще сподіваюся, щось мені вдасться продати. Але питають, але люди цікавляться, і це вже, це вже непогано. Тому я планую ще трішечки посидіти і вже тоді під'єднаюся і з вами попрощаюся. Настрій бойовий, настрій є, працюється. Радію, що є продажі. Невеличкі, але вони є. Ну що, сьогодні вже понеділок, час підводити підсумки. Трьохденна ярмарка закінчилася. Взяла з собою допоміжний матеріал, це мій блокнотик, у якому я вам підглядаю і розказую, що ж я продавала і які мої результати по ярмарці. В цілому я дуже задоволена, насичені були дні, цікаві і з продажами. В кадрі я вам поставила свої іграшки, які в мене були у У продажах на них звертали увагу, котиків чималенько продала, і зайчиків, які плюшеві, ось такі ось у мене лишилося два штучки. А єдиноріжку у кінці неділі ще в мене придбали, хоча приходили за брелками. Стосовно брелочків, в мене лишилося їх шість штучок. Все, все решта в мене вже продано. І на лотерейки пішли брелочки, і на продажі, і в неділю в мене купляли два брелочка, авокадик і сердечко. Дві жіночки купили собі на е, сумочку причепити, і купили в мене ще е, дракончика, динозаврика-дракончика по Женіному майстер-класу. Він у мене вже давненько лежав. Один, один очікував свого покупця. І забрали в мене лисьонка. Лисьонка маленького, останніх я в'язала на двох ножках маленьких худеньких. І купили в мене ще одного котика, котика-колобочка. Забрали в мене дві змійки. У мене була одна коричнева змійка. Я вам спочатку відео показувала, розказувала, що вона в мене одна єдина лишилася. А потім я дві штучки ще підв'язала і сфоткала і відправила їх відразу на ярмарочний стіл. І забрали в мене одну коричневу і одну світлу. В одну родину забрали дві змійки. Це я вам вже розказувала о, ще в парку, а це так згадала, що треба мені в'язати змійок, треба тепер в'язати багато котиків. Це в мене всі котики лишилися, більше в мене їх немає. І а, треба поповнити асортимент плюшевих зайчиків. А, гарні були, насичені були дні, цікаві були дні. А, продавалися багато брелочків, попідгрібали в мене і старенькі, і новенькі брелочки. Тепер треба зробити, мабуть, тиждень, а можливо і цілий місяць вив'язування брелочків. Попідв'язувати, по, а, збирати ті іграшки, які я в'язала у парку. Небагато в'язала, але в цілому задоволена. Більше запчастин в'язала, ніж в'язала готових робіт. За три дні у парку мені вдалося зв'язати дві змійки і два їжачка. Це і то в один день це все зв'язала, оформила, і вони були в мене готові. Ось такі мої результати, ось такі ось були в мене продажі. Я сподіваюся, вам було цікаво зі мною провести час і подивитися, надихнутися ярмарочними результатами. Той, хто ще не ходив, хто ще, хто тільки збирається піти на ярмарку і вирішує, чи варто, чи не варто, все варто. Це досвід, це нехай він буде і не з першого разу позитивним, але це досвід. І треба пробувати, треба ходити, треба шукати себе, не сидіти на одному місці, а рухатися тільки вперед.
Я буду далі поповнювати свій ярмарочний асортимент, буду знову багато в'язати і буду під'єднуватися, вам все розказувати, показувати, надихати вас і мотивувати себе на нові цікаві відео. А на сьогодні я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Дякую вам всім за перегляди, дякую за вподобайки і дякую за перегляд реклами. Ви в мене найкращі. Я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!